Виконуємо номер тисяча двісті шістдесят сім, завдання третє і четверте із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Виконай дії. Завдання третє. Від різниці чисел п'ять цілих шість сьомих і три цілих дві сьомих віднімають різницю чисел дев'ять цілих три сьомих і вісім цілих чотири сьомих. Завдання четверте. Від суми чисел п'ять цілих одна четверта і три цілих три четвертих віднімають число чотири цілих дві сімнадцятих. Приступаємо до виконання. Перепишемо умову третього приклада і розставимо порядок дій. Перша дія, друга дія, третя дія. Виконуємо першу дію. п'ять цілих шість сьомих віднімаємо три цілих дві сьомих. Дробова частина зменшуваного більша, ніж дробова частина від'ємника. Можемо виконувати віднімання. Віднімаємо цілі частини. п'ять відняти три буде два. Тепер дробові шість сьомих відняти дві сьомих буде чотири сьомих. Друга дія. дев'ять цілих три сьомих відняти вісім цілих чотири сьомих. Дробова частина зменшуваного менша, ніж дробова частина від'ємника. Тому підготуємо наше зменшуване до віднімання. Представимо число дев'ять у вигляді суми вісім і один. Від'ємник переписуємо. Одиницю представимо у вигляді неправильного дробу із знаменником сім. Це буде сім сьомих. Від'ємник переписуємо. сім сьомих додати три сьомих буде десять сьомих, до вісім цілих додати вісім цілих десять сьомих. Тепер дробова частина зменшуваного більша, ніж від'ємника, можемо виконувати віднімання. вісім відняти вісім буде нуль, цілих буде нуль. Тепер дробові десять сьомих відняти чотири сьомих буде шість сьомих. Виконуємо третю дію. дві цілих чотири сьомих віднімемо шість сьомих. Дробова частина зменшуваного менша, ніж дробова частина від'ємника. Тому підготуємо наше зменшуване до віднімання. Для цього ціле число два представимо у вигляді суми один додати один.
І одиницю представимо у вигляді неправильного дробу з знаменником сім. Це дріб сім сьомих. Виконуємо додавання. сім сьомих додати чотири сьомих – це буде одинадцять сьомих, та додати одна ціла одна ціла одинадцять сьомих. Від'ємник переписали. Тепер дробова частина зменшуваного більша, ніж дробова частина від'ємника. Можемо виконувати віднімання. один відняти нуль буде один, одинадцять сьомих відняти шість сьомих буде п'ять сьомих. Переписали нашу відповідь. одна ціла п'ять сьомих. Переходимо до четвертого завдання. Записуємо умову. Розставимо порядок дій. Перша дія в дужках, друга віднімання. Виконуємо першу дію. п'ять цілих одна четверта додати три цілих три четвертих. Додаємо цілі частини, п'ять додати три буде вісім. Тепер дробові одна четверта, додати три четвертих буде чотири четвертих. чотири четвертих дріб неправильний, він дорівнює одиниці, тому вісім додаємо один буде дев'ять. Виконуємо другу дію. Від дев'яти віднімаємо чотири цілих дві сімнадцятих. Представимо дев'ять у вигляді суми вісім і один. Від'ємник переписали. Одиницю представимо у вигляді неправильного дробу із знаменником сімнадцять. Це буде вісім цілих сімнадцять сімнадцятих. І віднімемо чотири цілих дві сімнадцятих. Віднімаємо цілі частини вісім відняти чотири буде чотири, дробові сімнадцять сімнадцятих відняти дві сімнадцятих буде п'ятнадцять сімнадцятих. І записуємо в умову наш результат чотири цілих п'ятнадцять сімнадцятих. Номер тисяча двісті шістдесят сім, завдання третє і четверте ми виконали.